Що ви бачите перед собою? Якщо ви відповіли флагман від Xiaomi, ви маєте рацію. Смартфон, який є справжнім ексклюзивом для України, адже випускався лише для ринку Китаю. Смартфон, який взяв все найкраще від попередника і зробив це ще краще. Тож сьогодні мова буде йти про Xiaomi 15 Pro. 29 жовтня 2024 року Xiaomi презентували свої флагмани 2025 року. На презентації був показаний Xiaomi 15 Pro та його молодша версія Xiaomi 15. Порівнюючи з попереднім роком, бачимо схожу тенденцію. Xiaomi націлена на те, щоб бути першим смартфоном з найновішим процесором від Qualcomm. У Xiaomi 15 Pro маємо Qualcomm Snapdragon 8 Elite, який наробив багато шуму та показав нам значний стрибок по продуктивності. Xiaomi випустили найпершими смартфони на цьому процесорі, і вони були доволі таки гарними. Адже ажіотаж був немаленький. Порівнюючи його з Xiaomi 14 Pro, маємо багато схожого. Такий самий розмір дисплею, конфігурація пам'яті та навіть дизайн, але більш детальніше поговоримо далі. Давайте тепер пройдемося по зовнішньому вигляду даного смартфону. У мене смартфон зеленого кольору. Xiaomi 15 Pro має класичний корпус, алюмінієва рамка, матове скло ззаду. Габарити. Товщина 8,35 мм, вага близько 213 грамів. Це не надлегкий смартфон, але баланс відчувається. Форма. Злегка заокруглені краї, а модуль камери виконаний у фірмовому стилі Xiaomi з масивним квадратним островом. В нас тут, до речі, завезли захист від води IP68, ось що називається Pro-версія. А ще тут ультразвуковий сканер під екраном, і Xiaomi, як завжди, радує різноманітністю кольорів. У лінійці представлено білий, сірий, зелений та лімітований срібний колір. У Xiaomi 14 Pro лімітований колір був титановий. Смартфон отримав величезний дисплей 6,73 дюйми з LTPO AMOLED матрицею. Це означає, що ви отримаєте не лише красиву картинку, а й адаптивну частоту оновлень від 1 до 120 Гц. У реальному житті це працює так. До прикладу, ви читаєте статтю або ж якусь книгу, і екран знижує частоту, тим самим економлячи заряд. А коли запускаєте гру чи скролите TikTok, частота миттєво підіймається до 120 Гц. І картинка виглядає максимально плавною. Пам'ятаю, у 2023 році, коли тільки з'явилися LTPO-панелі, вони були ексклюзивом тільки для преміальних смартфонів. А в наш час це вже є невід'ємний стандарт у сучасних смартфонах. Роздільна здатність тут 1440 на 3200, пікова яскравість 3200 ніт. А це означає, що навіть під прямим сонцем ви будете бачити все. HDR-контент виглядає неймовірно насиченим, і це один із найкращих дисплеїв на ринку.
Перейдемо до серця смартфону, а саме до його процесору. Qualcomm Snapdragon 8 Elite – це не просто швидкий чип, це один із найефективніших процесорів свого часу. І хочу нагадати, що це перший смартфон, який отримав цей чип. З приводу конфігурації смартфону ми маємо 12 або 16 ГБ оперативної пам'яті та сховище на 256, 512 або ж 1 ТБ. Можливо, так комусь буде легше сприймати 12 256, 16 512 і 16 1 ТБ. Щодо тестів, Geekbench 2200 на 7200 балів. Genshin Impact на ультраналаштуваннях стабільні 60 FPS без тротлінгу протягом 30 хвилин. PUBG Mobile 120 FPS режим працює без проблем. Поговоримо про мою улюблену частину в смартфонах – камери. Набір камер схожий до того, який був у Xiaomi 14 Pro. Маємо три модулі основної камери. Головний сенсор на 50 мегапікселів з новою оптикою Leica, телеоб'єктив 50 мегапікселів з трьохкратним оптичним зумом, ширік плюс макро 50 мегапікселів з кутом огляду 115 градусів. Коли смартфон тільки вийшов, компанія робила акцент на співпраці з Leica. І це не просто маркетинг, а реально відчутна різниця у знімках. Наприклад, у відгуках користувачі відзначають, кольори стали більш природними, особливо у портретному режимі. Фотографії виглядають менш пересмаженими, ніж у Samsung, і більш живими, ніж у iPhone. Відеозйомка – окрема тема: 8К при 30 FPS або ж 4К до 120 FPS. Але головне – це стабілізація. У 2023 році на ринку панував iPhone з його відеоможливостями. А у 2025 році Xiaomi 15 Pro реально може конкурувати. Блогери прямо з руки знімають відео без стабілізатора, і картинка виглядає плавною. А тепер уявіть, як це впливає на життя звичайного користувача. От, до прикладу, ви їдете у подорож, а смартфон заміняє вам дзеркалку. Чудові нічні зйомки, пейзажі, портрети і все це в одному смартфоні. Якщо порівнювати з 2023 роком, коли навіть топові смартфони мали провали в режимі нічної зйомки, Xiaomi зробила значний крок, і в 2025 році вона видає реально дуже круті і якісні нічні фото. Нічний режим Leica без обробки видає приємну теплу картинку без зайвих шумів. Xiaomi 15 Pro отримав батарею на 6100 мАч. І це не просто цифри на папері, а дійсно потужна автономність, яка відчувається в щоденному використанні. Щоб зрозуміти масштаб, згадайте, ще у 2022-2023 роках більшість флагманів зупинялися на 4,5-5 тисяч мАч.
І навіть iPhone 14 Pro Max славився автономністю лише завдяки оптимізації. Тепер же Xiaomi дає вам запас, який дозволяє не думати про зарядку протягом дня навіть в режимі дуже інтенсивного використання. В середньому користувачі діляться досвідом, що смартфон витримує 7-8 годин активного екрану. Це повний робочий день з YouTube, соцмережами, месенджерами та ще й залишиться на вечірній серіал. А тепер головне: 90 Вт дротової зарядки і 50 Вт бездротової зарядки. У 2023 році, коли Xiaomi вперше просувала свої швидкі зарядки, це здавалося вау-фішкою. Але тоді ще були питання, чи не вб'є це акумулятор. Сьогодні, у 2025-му, маємо перевірену статистику. Батареї Xiaomi після року-двох активного використання тримають ресурс навіть краще, ніж у деяких конкурентів. А ще 15 Pro можна зарядити від 0 до 100% за 18-20 хвилин. І це не маркетинг, а реальні заміри користувачів. І от уявіть, ви збираєтеся на роботу, поспішаєте і забули зарядити смартфон, а у вас є лише 10 хвилин. За цей час смартфон отримає близько 60% заряду. Це рівень, який ще кілька років тому здавався фантастикою, а тепер реальність для повсякденного життя. І от, коли ми з вами вже так багато дізнались, розповім вам, на чому ж працює цей смартфон. Мова піде про програмне забезпечення. Xiaomi 15 Pro працює на HyperOS 2, побудованій на Android 15. Це зовсім інший досвід порівняно з MIUI. Менше зайвого, більше швидкості й плавності. AI функції: локальний переклад, генерація текстів, оптимізація фото. Система стабільна і не перевантажена. Нарешті Xiaomi наздогнали Pixel. Ну що, ми з вами на фінальній прямій. Тож давайте підіб'ємо підсумки, поговоримо про переваги цього смартфону і про його недоліки. І за традицією розпочнемо з недоліків. Смартфон є ексклюзивом для ринку Китаю, тому будьте готові до того, що не буде змоги повноцінно локалізувати смартфон. Можна вибрати англійську мову, але це я кажу саме про систему. В додатках можете використовувати зручну для вас мову. Немає сервісів Google з коробки. Це не є великим недоліком, адже ми їх встановлюємо самостійно перед відправкою. Немає підтримки eSIM. Для кого важлива саме eSIM, то цей смартфон або будь-які інші смартфони китайського ринку вам не підійдуть. Проте є змога встановити дві фізичні сімки. Не так вже й багато недоліків, як на мене, тож давайте перейдемо до переваг. Перше, з чого хотілося би почати, це ціна. У мене в руках вживаний варіант, який ви можете придбати за ціною 27 499 гривень. Або ж зробити передзамовлення, ціни на які починаються від 31 тисячі. Погодьтесь, знайти флагман 2025 року за дешевшою ціною буде важко. Також окрему увагу хотіли б приділити комплектації. Купивши новий пристрій, на вас чекатиме блок живлення з кабелем та чохлом. Така комплектація для китайського ринку уже є нормою.
Проте в Україні не всі смартфони можуть цим похвалитись. Також хочемо приділити увагу батареї. Маємо 6100 мАч, що є значним покращенням, порівнюючи з минулорічним Xiaomi 14 Pro. По камерах все стабільно добре. Гарний набір камер, оптика лейка і багато різних функцій. З цим смартфоном кожні знімки будуть шедеврами. Ось ми і розповіли вам про Xiaomi 15 Pro. Діліться вашими враженнями в коментарях, тому що, як на мене, це дійсно крутий флагман 2025 року, який сміливо може конкурувати як з Pixel, так і Samsung, і з iPhone в тому числі. Не забувайте підписуватись на PixoPhone у всіх соціальних мережах, в тому числі на наш YouTube канал. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні. Посилання на цей смартфон та інші будуть під відео. Я дякую всім за перегляд і до зустрічі!